Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Так, будь ласка, запрошуємо. Чекайте, далі давай ми, Ірина Юріївна, будемо презентацію по одному закликати, по бажанню, чи обох вони присутні.
Номерки по одному.
А номерки по одному.
Номерки є, хто перший, хто другий.
Все, тоді, будь ласка, запрошуйте.
І
Так. Часі обмежені, даємо волю, так?
Да, так.
Ні, немає. За рішенням комісії немає.
А, комісія.
Так, шановні конкурсанти, Наталія Миколаївна, Олександр Миколайович, за підсумковим балом, загальним підсумковим балом ви обоє допускаєтесь до наступного етапу самопрезентації перспективного плану розвитку закладів освіти. Оскільки згідно порядку, затверджено положення про конкурсний відбір, ви обоє загалом набрали за двома етапами, а саме знання тестування, знання законодавства і вирішити ситуаційне завдання, ви набрали 17 і більше балів. Зокрема, за тестування Наталія Миколаївна 24 бали, Олександр Миколайович 21 бал. За вирішення ситуаційного завдання Наталія Миколаївна 1,5 бала, Олександр Миколайович 2,7 балів. За підсумками двох етапів конкурсу Наталія Миколаївна набрала 25,5 бала, Олександр Миколайович 23,7 бала. Допущені обоє до наступного етапу конкурсу. Зараз, в чому ви зараз у відомості розпишетесь?
Знайомитись. Так, що ви ознайомлені з результатами. Я потім поясню.
Зараз, шановні конкурсанти, ви витягнете номерки, за якими хто в порядку черговості буде презентувати перший. І, ну, я думаю, що члени конкурсної комісії ми не будемо в часі обмежувати за бажанням і за вашим баченням, як ви маєте працювати в цьому випадку. Одне єдине, хвилиночку уваги ще, почекайте, я на що хотів би наголосити при Саме при презентації, саме при публічній презентації перспективного плану, що буде оцінюватися і на що ви маєте звернути увагу також, коли будете презентувати, що при оцінюванні члени конкурсної комісії будуть зважати на такі критерії, а саме розуміння завдання, далі повнота розкриття теми, авторська оригінальність, якість доповіді, тобто ваше ораторське мистецтво, далі обсяг і глибина знань за темою, ну і, відповідно, відповіді на питання, ділові та вольові якості доповідача. Цей етап конкурсу оцінюється у 5 балів. Щоб і ви чули, члени конкурсної комісії, ще раз повторюся, що 5 балів кандидатам виставляється за результатом презентації, яких виявлено високу професійну компетентність, глибокі знання та вміння, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 4 бали кандидатам за результатами презентації, яких виявлено добру професійну компетентність, хороші знання та вміння, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 3 бали кандидатам за результатами презентації, яких виявлено професійну компетентність, знання та вміння, необхідні для виконання посадових обов'язків в обсязі достатньому для їх виконання. 2 бали кандидатам за результатами презентації, яких виявлено професійну компетентність, знання та вміння, необхідні для виконання посадових обов'язків в обсязі мінімально достатньому для їх вирішення. Ну і 0 балів, також є такий бал, да, за результатом презентації, яких виявлено, що професійна компетентність, знання та вміння не забезпечують можливі для виконання посадових обов'язків. Зрозуміло і членам комісії, зрозуміло і кандидатам. Хочемо побажати вам успіхів, не хвилюйтеся, все буде добре. Зараз, будь ласка, витягуйте номерки, і в порядку черговості будете представляти, презентувати перспективний план свій. Будь ласка, оголошуйте номер.
Друге.
Так, значить, Наталія Миколаївна Вейна буде презентувати друга, Олександр Миколаївич буде презентувати перший. Наталія Миколаївна, тоді, будь ласка, ви відпочиньте, а вас, Олександр Миколайович, просимо до виступу. Якщо вам зручно буде, можна ноутбук поставити на столі, щоб до нас присяти, щоб зручно було листати і десь запам'ятати.
Може, давайте переставимо.
Щоб і ми вас бачили, щоб ви нас не знімали, і вам зручніше було.
Ваша презентація тут уже.
Да, на столі.
Все, можна починати.
Звичайно, просимо.
Ще раз доброго дня, шановна комісія, голово комісії. Дозвольте мені, як кандидатові на заміщення вакантної посади директора Чарторийського ліцею, розпочати презентацію свого перспективного плану.
Ви не шумайте, будь ласка, не заважайте. Будь ласка.
Дякую. Трішки про себе. Звуть мене Олександр Миколайович Джус, я вчитель іноземної мови Чарторийського ліцею. В школі працюю вже 16 років. За весь період роботи зрозумів одне, що постійно потрібно розвиватися, намагатися рухатись вперед, відповідати тим викликам і тенденціям, які на сьогоднішній день ставить перед нами освіта. Я люблю змінюватись і вірю, що кожен день для нас це своєрідна можливість ставати кращими, кращою своєю версією. Що мене надихає рухатись далі? Віра в добро, чесність і справедливість. Ви знаєте, всі життєві виклики для мене це тільки не труднощі, це чергова сходинка розвиватися, мати досвід, зрозуміти і йти вперед. І сьогодні я роблю для себе наступний виклик. Ось цей, який для мене розпочався зараз. Я його приймаю і йду, і хочу рухатися з ним далі. Тому що хочу розвиватися по-іншому, бачити по-іншому, пробувати щось змінювати. Рахую, що бути директором – це також і розвиток, духовний розвиток, це вміння зберегти людяність, чесність, справедливість. В нашому В колективі, який загалом є молодим колективом, працює також і ряд досвідчених, дуже сильних педагогів. Я розумію, якщо так станеться, мені завтра прийдеться працювати пліч-опліч з ними і підтримувати баланс між тими традиціями, які вже вибудувалися в школі роками, і тим, що буду пробувати впроваджувати в систему нашої освіти, нашого закладу. Але знаєте, роки праці в школі, я не боюсь цього моменту, тому що роки праці в школі вибудували між мною і колегами тісні стосунки, дружні, вольові. І я впевнений, що між нами не буде ніяких протиріч. Розумію, що за 5 років, якщо подивитися на перспективу, за 5 років неможливо зробити школу, де учні будуть літати прямо на космічних кораблях, але впевнений, що якщо згуртувати хорошу команду з якісним потенціалом, з хорошими амбіціями, які на сьогоднішній день в нашій школі є, цілком можливо створити конкурентно спроможний, цікавий заклад освіти навіть в сільській місцевості. Хотів би розпочати з презентації з моментів, на які я буду і хочу звертати увагу. Звичайно, будь-який, я вже наголошував при зустрічі з колективом, будь-який план розвитку перспективного закладу, він неможливий без аналізу сильних і слабих сторін, звичайно, закладу як такого. Цей аналіз мною був зроблений. Є бачення того, які в нас сильні сторони, є бачення того, як нам краще змінюватися, як нам краще все-таки рухатися далі. Розумію, що школа – це не лише місце здобуття знань, а й середовище формування особистості, цінності, компетентностей і життєвих орієнтирів. Тут діти навчаються спілкуватися в суспільстві, співпрацювати, приймати рішення, відповідати відповідно за свої вчинки. Саме шкільне середовище – це простір, де формується культура взаємоповаги і довіри. Ми на сьогоднішній день виховуємо не просто учнів, це наші майбутні лідери, патріоти нашої держави, творці нашого майбутнього, нашої держави, які вміють критично мислити, вміють чесно і жити за принципами людяності.
Ось даний слайд, це як підкреслює мої попередні слова, що перш за все школа – це створення безпечного освітнього середовища. Безпека мається на увазі, це не тільки безпека зовні, а це середовище, в якому дитина може розвиватися якісно. Це не тільки фізична безпека, а й емоційний, психологічний, соціальний комфорт усіх учасників процесу. До вашої уваги слайд, про який я говорив раніше, аналіз сильних і слабких сторін. Я вважаю, що в нас є дуже професійний колектив з хорошими амбіціями, який може при правильній праці рухатися вперед і брати на себе нові виклики. Молодий колектив, як я вже зазначав. Ми активно розвиваємося в проєктній та інших видах діяльності. Слабкі сторони на сьогоднішній день, які я виділяю, це недостатня, звичайно, модернізація матеріально-технічної бази. Це мається на увазі наші другий поверх і питання харчоблоку, і інших ще питань. Потреба підвищення цифрової компетентності, про яку я буду пізніше говорити, готовність педагогів до цифрової трансформації, обмежене фінансування позакласних проєктів, ініціатив, нерівномірна мотивація учнів до навчання та самоосвіти, недостатня участь батьківської громади у стратегічному розвитку школи, про що я також буду, на що я також буду акцентувати увагу свою далі в наступних слайдах. Звичайно, ми на сьогоднішній день маємо стати конкурентоспроможним закладом з більшими можливостями. Демографічна криза, про яку я також говорив, і всі ми знаємо по нашому селі, вона говорить зовсім про інше. Якщо ми сьогодні набираємо у перший клас 10 учнів, то ми не маємо широкої перспективи на те, що завтра їх прийде 15. Йде зменшення потоку учнів до школи, і це, звичайно, певною мірою буде впливати на наше фінансування і на розвиток нашого закладу. Але наше завдання в нашому закладі освіти буде зробити більш ширші, якісніші умови для того, щоб дати зрозуміти населенню, батькам сьогоднішнім і майбутнім, що все-таки розвиток всебічний розвиток їхньої дитини можливий в нашій школі, щоб зберегти учнівство на сьогоднішній день і зберегти педагогічний колектив.
Пріоритетні стратегії вважаю, що на сьогоднішній день нам потрібно підвищити рівень навчальної діяльності через сучасні підходи, такі як робота з обдарованими учнями, на яку я також буду акцентувати увагу, STEM освіта, STEM лабораторії, всі сучасні методи, креативні підходи, які ось я зазначив, виділив їх. Сюди можна ввести, підкреслити штучний інтелект, цифрові щоденники досягнень, різні креативні моменти, які мають спонукати нас як колектив і дати зрозуміти учням, що це на сьогоднішній день потрібно. Це